Radio U A Chicago.
Ще раз і ще раз вітаємо наших радіослухачів в Америці, вітаємо всіх, хто нас дивиться на різних онлайн-платформах. Сьогодні, як я вже згадував, останній день літа, а це означає, що буквально завтра, перше вересня, буквально завтра розпочнеться новий навчальний рік в Україні. А, до слова, в Америці він вже розпочався. Тому ми хочемо поговорити про систему освіти, про середню освіту, про вищу освіту, про підготовку до ЗНО. І сьогодні, сьогодні з нами на зв'язку з України сі і о та співзасновник освітнього порталу, освітнього стартапу «Просте ЗНО» Дмитро Іванов. Вітаємо тебе, Діма, дякую, що знайшов час доєднатися до нас.
Всім привіт. Дякую, Діма, що погукав. Дуже радий поспілкуватися, поспілкуватись про освіту, про ЗНО, про вступ в цілому.
Це актуально,
І радий, що вже починається новий навчальний рік, діти знову підуть в школу, знову будуть навчатися.
це актуально, це важливо. Так. Діма, ми з тобою вже не перший рік знайомі, давай будемо відвертими перед нашими слухачами, дуже добре один одного знаємо, в школі сиділи за одною партією, тому є про що поговорити.
Так, так.
І, але попри те, що ми знайомі з тобою так добре, ми не є знайомі а, з твоїм застосунком, з твоїм додатком, а, з тим продуктом, який тобі вдалося з командою розробити. Він має назву «Просте ЗНО», як я вже згадував. А давай почнемо з цього, а, тому що, знову ж таки, починається навчальний рік, діти йдуть до школи, а багато хто вже закінчує школу, переживають за вступ до вищих навчальних закладів, переживають за те, як здати ЗНО, як підготуватися, особливо зараз, коли йде війна, а коли вже в котрий рік немає нормального навчального процесу. А важко, важко, направду, зібратися з силами і а, зробити все від себе залежне, щоб завершити навчання в школі на найвищому рівні.
Так.
Але, на щастя, тобі вдалося розробити такий застосунок, як «Просте ЗНО». Розкажи про нього, що це за, за, за додаток, що він вирішує і, власне, як зараз, а, як, як зараз є результати.
Угу. Супер, дякую за запитання. А, ну, просте ЗНО націлене на те, щоб, ми його називаємо просте ЗНО, так, е, е, разом.
Просте ЗНО.
Так, е, просте ЗНО націлене на те, щоб вирішити всі проблеми із підготовкою до ЗНО або зараз ще НМТ е, в одному місці. Е, і з підбором якісних матеріалів, тобто ми розробляємо власні матеріали, це теорія, тести, пояснення до них. Ми розробляємо алгоритми для навчання, це можливість проходити тести різних режимів, це можливість проходити тести в ігровому форматі. Тобто у нас є, наприклад, режими там рандомна двадцятка, в якій ми підбираємо двадцять рандомних тестів, для користувача. Але насправді не так, не так то вона і рандомна. Ми е, туди додали алгоритм персоналізованої підбірки. Тобто ми аналізуємо, де користувач там помилявся, де він відповідав вірно, і в залежності від того ми йому персоналізуємо цей підбір питань, що якраз мало би поробити навчання більш ефективним. І загалом рухаємося в сторону того, щоб навчання було простішим, щоб користувач міг в одному місці отримати все, що йому потрібно. Йому часто потрібно не тільки от матеріали, йому потрібен саме викладач, йому іноді потрібен якось зв'язок, мотивація. Тут також ми хочемо в цьому напрямку працювати е, і також якось налагоджувати його взаємодію з викладачем, щоб е, наш викладач е, в майбутньому навчав його, е, давав йому якісні матеріали, знову ж таки, додатку, мотивував його навчатися і мотивував його навчатися протягом всього року, бо підготовка до ЗНО, до ен ем те, вона досить е, довга. Тобто користувачу нашому потрібно протягом року, іноді хтось починає з десятого класу готуватися, е, вчитися до дуже довгий період часу, і це якось його потрібно підмотивовувати протягом цього періоду часу.
Скажи, скажи, а, а коли, а коли варто, коли варто починати підготовку до ЗНО? десятий, одинадцятий клас, дев'ятий клас, першого класу, коли варто готуватися?
Ну, тут по-різному. Угу. <laughs> Ну, мені здається, чим раніше, тим ліпше, але швидше не готуватися, а просто навчатися. Тобто, якщо в школяра вже є базовий рівень знань по предмету, і він ще з п'ятого класу, можливо, сьомого класу більш-менш вчить, то в програмі ЗНО все те ж саме, що і в початкових класах. Швидше в одинадцятому класі йому потрібно це все, все повторити. Пройти тести, перечитати там розділи теорії, де він десь менш слабший, менше знає. Є специфічні тести, які йдуть саме під ЗНО, під ен ем те, тобто це такий певний формат того, який це буде тест. Бо так як це викладається в школі і так як це йде в ЗНО, ен ем те, там є трішки відмінності.
А, зрозуміло. А які саме предмети? По яких саме предметах можна підготуватися?
Угу. Ми готуємо взагалі до всіх предметів, майже. <laughs> Із приставочкою майже, крім специфічних іноземних мов. Сьогодні це дев'ять предметів. Українська література, мова, історія, математика, хімія, фізика. У нас немає тільки іноземних мов, таких як е, іспанська, німецька і французька. Але я думаю, що це також питання часу. Швидше просто ми не хочемо розфокусовуватися на все і відразу, а хочемо дати найкраще саме для найбільш популярних предметів.
А, взагалі, здача екзаменів ЗНО – це дуже відповідальний етап. А, можливо, ти коли вже дорослішаєш, це вже не так відповідальний, аналізуючи минуле. Але в той момент, коли дитина закінчує школу, одинадцятий клас, вона розуміє, що от-от розпочнеться новий етап.
І потрібно його розпочати гарно, потрібно його розпочати а, якісно.
Угу.
І під цим словом якісно розуміється позитивно, а, позитивний бал на ЗНО, позитивний бал на цих, на цих іспитах. А які гарантії а, ви можете надати тим, хто використовує вашу платформу як єдину для підготовки до ЗНО?
Угу. Ну, е, розумієш, тут е, насправді питання в тому, що е, користувач сам має ставити перед собою певні вимоги, певні зобов'язання в тому, що він має дійсно навчатися. Тобто, якщо він отримує багато матеріалів, можливість проходити тести і навіть проходити тести більш ефективно, але не буде цього робити, все одно він не научиться нічого. Е, і тут він сам перед собою ставить, повинен ставити якраз ці цілі. Е, ми готові е, допомогти йому з цим і готові допомогти йому з тим, що він уже отримає все, ми його якось будемо пробувати підпихати, нагадувати, е, але, звісно, все залежить так чи інакше від нього.
А, скажи, скільки вже користувачів а, нараховує ваша платформа?
За весь час, взагалі, існування додатку це десь біля ста п'ятдесяти реєстр-, ста п'ятдесяти тисяч реєстрацій. В попередньому році у нас було вісімдесят п'ять тисяч користувачів, і це користувачі не тільки там одинадцятий клас. Насправді, за користь застосунку знайшли і менші класи, восьмий, дев'ятий, десятий клас, вони використовують застосунок для підготовки до контрольних, просто домашнього завдання виконання. І, і в принципі, в майбутньому вони теж розуміють, що будуть готуватися до ЗНО, до НМТ, і їм це також буде корисним.
Скажи, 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 скажи,
Тому ось так. А, але це, до речі, хотів додати також, що це виключно органічні цифри, тобто ми на, ну, на сьогоднішній момент взагалі не залучали маркетингових каналів. Е, користувачі з нас, з нас знаходять самі е, по пошуку в App Store, в Play Market, е, і десь по рекомендаціях, десь, не знаю, хтось, однокласник проходить тести і порекомендував. О, і все. Отак воно і по якомусь такому певному сарафанному радіо.
а, ну, це показник якості, це дійсно показник того, що є від того ефективність. А якщо а, ми говоримо про схвалення, схвалення цього застосунку вчителями, а, схвалення цього застосунку, можливо, Міністерством освіти, чи є воно, чи чули ви, можливо, якийсь фідбек, а, чи все правильно ви робите, чи щось не так, а, про що, що говорять, які вам дають а, оцінки?
Угу. Е, насправді ми постійно стараємося аналізувати те, як, е, ну, взагалі отримати зворотній зв'язок від користувача. Е, ми в додатку самому, ну це так, трішки я відійду від того питання, в самому додатку інтегрували можливість е, залишати е, репорти про помилки. Тобто, якщо користувач десь знаходить помилку, він може нам про неї вказати, і ми на неї реагуємо. І це насправді дуже крутий інструмент того, як ми можемо взаємодіяти з користувачем.
Загалом ми також проводимо е, інтерв'ю із е, опитування, інтерв'ю із нашими користувачами. Е, нещодавно проводили, ну, ми так зазвичай в кінці року проводимо такий опитувальник, де ми просимо там всіх оцінити якось застосунок, що йому подобається, що не подобається, що можна покращити. Іноді навіть після того проводимо певні такі проблемні інтерв'ю для того, щоб більш глибоко дослідити, е, як користувач навчався і що цей. І також, ну, це як другий шлях, а також, напевно, оцінка в App Store, Play Market. У нас вона досить висока, за два, цих якраз два-три роки ми отримали багато хороших коментарів. У нас десь...
От я, я, власне, я, власне, заходжу зараз на Apple App Store і бачу, що рейтинг у вас чотири чотири дев'ять. Це надзвичайно високий рівень.
Так.
Нагадую, що максимально три п'ять. А ви, ви майже досягли максимального рівня, і враховуючи таку кількість користувачів, яку ви вже маєте, то це знову ж таки підтверджує те, що є від того ефективність. Знаєш, згадуючи шкільні роки, пам'ятаю одну вчительку нашу спільну математики, і вона постійно приходила, особливо останні роки школи, з такою стопкою конспектів, з різними, знаєш, довідниками, з різними задачами ще з вісімдесятих, шістдесятих років минулого століття. А, і, і вона відшуковувала щось цінне, щось те, що, те, що нас може підготувати до ЗНО, те, що нам дасть якісь, якусь базу, а, базу знань, що ми потім використаємо. А скажи, чи зараз ваш застосунок використовується вчителями також, щоб вони в класах готували учнів? Чи це суто ви а, комунікуєте з учнями і все?
Угу. Супер. Я дякую за е, згадку про цю прекрасну вчительку, про Галину Федорівну. Я зразу зрозумів, про кого ти. А, ну, насправді, це як окремий напрямок е, того, над чим можна працювати, в якому напрямку можна рухатися. Тобто, чи це навіть з вчителем, чи це, можливо, з репетитором, бо часто до ЗНО, до НМТ в одинадцятому класі готуються саме з репетиторами. Іноді діти в школі не отримують бажаного результату від, від викладачів. Вони йдуть до репетиторів, вони шукають курси, вебінари. Е, тому так, ми е, замітили, що так, що є... що є насправді зв'язок, де користувачі приходять, де їм дають тести в додатку, викладачі. Але насправді ми хотіли б, щоб це трішки збільшилося. То ми однією із наших таких, можливо, недоліків зараз є те, що в нас немає веб-версії, от, яку ми плануємо в цьому році робити, що ще більш е, покращить можливість навчатися саме задавати, наприклад, домашнє завдання е, в там, і проходити ці там тести там, чи домашні завдання із комп'ютеру саме. Е, хоча викладачі також використовують так.
А, це, це класно. Скажи, будь ласка, а взагалі як ідея виникла? А, при яких обставинах? От я знаю, що Ейнштейн а, від того, що яблуко йому впало на голову, вигадав а, щось там, Менделєєв щось по-своєму вигадав. А як тобі прийшла ідея з, з простим ЗНО?
Угу. Ну, насправді це було так. Типу, я шукав шлях того, з чим взагалі займатися далі. У мене були перед тим е, деякі бізнес-проекти, які, ну, вони були актуальні, але не актуальні на той момент. Я розумів, що е, в них немає великого розвитку, тим більше на той момент ще це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вони були опосередковано пов'язані із Росією, тобто вони були направлені на е, ринок Росії. Я розумів, що від цього потрібно відходити, тому, е, тому саме почав ресерчити, шукати, чим почати займатися. Десь натрапив на ідею того, що ЗНО, ен ем те, почав углублятися в цьому питанні. Самому була ця тема дуже близька, бо я сам почав навчатися формально так, з десятого класу не сильно вчився, а от у одинадцятому класі почав навчатись, і це такою переломною точкою стало в моєму житті. Тому хотілося розробити саме крутий інструмент для підготовки. А, і почав досліджувати, дивлюсь, є багато дуже веб-рішень, е, крутих, є освіта точка ю а, які вже існують, ще я по них колись навчався.
Це ваші основні конкуренти?
Ну, напевно, так. Саме в проходженні тестів так, але ми пішли трішки далі, тим, що ми розробили теорію, зараз розробляємо пояснення і також в планах розробляти свої власні курси. Тому освіта точка ю а – це як е, конкурент у тренажері тестів, а, але ми так трішки в різних галузях, бо, знову ж таки, в нас мобільний застосунок, в них веб, і от коли ми прийдемо е, до вебу, то станемо максимально конкурувати так.
Ми будемо спостерігати. Ти задав освіта ю ей. Давайте, давай поговоримо трішки про освіту загалом в Україні. А зараз не найкращі часи, а вже вкотре а, учні не можуть нормально розпочати свій навчальний рік. Раніше а, ми згадували, був ковід, а потім війна, повномасштабна, вже другий рік триває повномасштабна війна, і є багато викликів. Маємо невеличку інфографіку від наших партнерів «Слово і діло», де, власне, вони показують, який стан освіти в Україні, про тривалість навчального року, про форму освітнього процесу, те, що є очна форма, дистанційна, змішана, хто яку собі обирає. Батьки також можуть її обрати, терміни канікул. Але що цікаво? Цікаво те, що безпека, безпека шкіл не є максимальною. Тобто школи мають укриття, всього сімдесят п'ять відсотків шкіл мають укриття. А учні забезпечені укриттям – це всього-навсього шістдесят відсотків. А бачимо те, що є ще над, над чим працювати. Бачимо, що не всі навіть учні і вчителі мають гаджети, мають планшети чи комп'ютери, чи телефони для того, щоб комунікувати, комунікувати один з одним. Є багато, направду, викликів, які перед нами стоять, і не всі можуть підготуватися до ЗНО, до цього вирішального етапу, так, як ми готувалися свого часу ми, в таких, знаєш, первісних обставинах, в стандартних обставинах, коли йдеш до школи, всі гарно сідаєте, обговорюєте, готуєтесь. Тому потрібно шукати рішення. І приємно, що це одним з цих рішень є просте ЗНО. От, але, скажи, власне, ця ситуація, яка склалася, війна, вона вплинула на ваш, на вашу компанію, на ваш застосунок? І якщо так, то як саме?
Угу, угу. Так, насправді вплинуло. По статистиці бачимо, що досить багато користувачів е, навчаються за кордону, навчаються в, навіть в окупованих, на окупованих територіях. Тобто вони не мають можливості навчатися десь так з вчителем, чи, можливо, навчаються онлайн, десь з репетитором, але все одно вони мають там чи то ціль повернутися, чи то не випадати з української системи освіти. В кожного, насправді, якісь свої певні цілі, але з цим, з цим, з цим точно стикнулися користувачі, учні в Україні. І останні роки дійсно досить складні загалом: ковід, війна, три роки в нас в дуже такі нестабільні ситуації, які, звісно, вплинули на освіту на один, на, на всіх, в принципі, школярів, але і також це можна замітити в одинадцятокласника, саме тих, хто здає ен ем те. В, якщо не помиляюся, в попередньому році, ні, не, не, не в цьому, позапопередньому році, десь біля тридцяти п'яти відсотків учнів не здали, ну, не склали взагалі прохідний бал по математиці. Це так досить багато насправді. І та ж сама ситуація, ну, і з іншими предметами, особливо точними, там біологія, хімія, фізика, просто ці предмети набагато менше здають, але математика як обов'язковий предмет, він найбільш репрезентативний в цьому плані.
А, говорять, що важкі часи а, народжують сильних лідерів, а сильні лідери народжують геніальні рішення. А я не хочу то ні з ким пов'язувати, не хочу тобі давати компліменти, але хочу тебе запитати твою думку загалом, а, щоб ти спрогнозував майбутнє системи освіти в Україні. Як ти це бачиш?
Угу. Ну, вона точно буде видозмінюватись. Це нещодавно відбулася конференція, серпнева конференція, це така велика досить освітня конференція, де виступав міністр Федоров, де виступав міністр освіти е, Лісовий, і там вони розповідали про новий, напевно, застосунок «Мрія», який вони планують е, десь, напевно, в цьому році, можливо, на початку наступного року вже релізити. Це буде щось подібне до того, що є Дія, але Мрія. От, ну, так, представили, поки не до кінця зрозуміло, що буде, але дійсно е, будуть відбуватися зміни, будуть відбуватися зміни як для викладачів, будуть відбуватися зміни як і для школярів, бо потрібно буде відбудувати школи, потрібно буде розробити нові програми. Загалом ми, в принципі, отри... ну, е, наслідували цю радянську школу освітню, а нам потрібно розробити її свою, нову, тому нове міністерство, міністр цифрової трансформації буде цим займатися. Дуже цікаво буде за цим послідкувати і надіюся, що ми також допоможемо їм у цьому напрямку.
А на даний момент, чи є у вас якась співпраця, якісь первинні дотики до співпраці з Міністерством освіти?
Ми саме зараз це пропрацьовуємо. Це буквально цього літа ми потрапили на акселераційну програму. Наш стартап потрапив, маю представити дев'ятнадцять дев'яносто один акселератор. Тобто там ми навчаємося, загалом ростемо як бізнес. І одним із наших таких ці-, цілей, напрямків це є вихід на державу. Тобто ми шукаємо контакти якісь, щоб зрозуміти, з чим держава, з якими проблемами стикається, як ми можемо бути ним кори-, їм корисними. І от саме зараз пропрацьовуємо ці напрямки. Плануємо мати в, восени два цікавих інтерв'ю, тому все попереду.
Все попереду. І направду в очікуванні, в очікуванні ми, що вийде, оскільки продукт надзвичайно цікавий, перспективний і, і корисний. Якби він був раніше, а якби, напевно, щось би склалось по-інакшому, але що мали, то мали, і, знаєш, зараз, слава Богу, що попри ці всі труднощі, діти, учні мають можливість використовувати просте ЗНО і в таких складних обставинах готуватися до вирішального етапу в своєму житті. Я тобі, Діма, дякую за розмову. Сподіваємось, ми з тобою ще обов'язково сконтактуємо і поговоримо, коли вже будуть у вас якісь зміни, коли ви вже знову випустите якесь обновлення, якісь додаткові функції для ваших, для ваших користувачів. Завжди раді, завжди раді чути, завжди раді а, почути тебе, щоб ти доєднався до нашого прямого ефіру а, в Америці на хвилі дванадцять сорок A M. І запрошуємо, запрошуємо гості в Чикаго, якщо буде така можливість, обов'язково приїжджайте.
<laughs> Супер. Дякую за запрошення. Я дуже чекаю, насправді, можливості відвідати е, чудове Чикаго, відвідати тебе, Дмитре. До зустрічі обов'язково.
Дмитро Іванов, сі і о та співзасновник освітнього стартапу «Просте ЗНО» був сьогодні з нами. Почуємося вже незабаром. Дякую.
Радіо U A Chicago.